Компанія BeeStar представляє кремовалку з декристалізатором. Вона призначена для розпуску меду, тобто перетворення його структури з кристалічного стану до вигляду первісного, а також збивання меду до кремоподібної консистенції. Кремувалка-декристалізатор вироблена з нержавіючої сталі AISI304. Складається з циліндричного бака зі зливним краном знизу, мотор редуктора з мішалкою та блока управління. У центрі бака знаходиться сталева нержавіюча мішалка, закріплена у вихідному вузлу редуктора. На мішалці є дві лопаті спеціальної конфігурації для більш ефективного кремування меду. Модель оснащена сучасним потужним колекторним електродвигуном 0,3 кВт, який працює від напруги 12 вольт, що виробляється блоком управління з мережі 220 вольт та забезпечує приблизно 34 обороти мішалки за 1 хвилину. Перевагами кремувалки-декристалізатора від компанії BeeStar є вбудований поміж стінками бака плівковий нагрівач, який рівномірно та ретельно нагріває повністю всю площу стінок, а також автоматизація можливостей роботи за рахунок блока управління. Кремувалка має зручні 4 болта для швидкого відкручування, щоб при потребі витягнути мішалку з баку. Декристалізація меду відбувається завдяки нагріванню стінок бака по всій площі. Щоб коригувати температурні параметри, обладнання має спеціальний регулятор. Мед потрібно декристалізувати до набуття ним первісного рідкого стану. Тільки після цього можна розпочинати процес кремування. Процес кремування полягає в тому, щоб в процесі кристалізації меду розмелювати кристали, що утворюються, до розмірів, які разом будуть утворювати кремоподібну консистенцію меду.
Тому процес кремування необхідно проводити при температурі плюс 14 градусів, так як при цій температурі проходить найшвидший процес кристалізації меду. Внутрішній діаметр зливного крану, до речі, становить 67 мм. Оператор може виставляти необхідні параметри, час роботи, паузу та температуру. Існують і інші технологічні процеси кремування меду. Наша кремувалка-декристалізатор забезпечує їх виконання. Апарат запрограмований таким чином, що він 15 хвилин працює і потім 45 хвилин пауза. Такий режим роботи забезпечує якісний результат виготовлення крем-меду. Кремувалка виконує свої функції на відмінно та повністю задовольняє всі апетити споживачів. Обираючи нашу продукцію, ви обираєте якість.